Непокаране зло зростає. Чернігівські активісти вийшли під стіни міської ради, бо й досі не поквиталися зі своїми кривдниками. В такий спосіб близько двадцяти протестувальників вирішили нагадати міському очільнику та його підопічним, з чого починався Майдан і чому причетні до розгону Чернігівського Євромайдану не відповіли за свої дії.
Ми це не забули. А про те, що, що винні в цьому злочині не покарані. І тому ми нагадуємо про це.
Більшість фігурантів у справі з розгону майданівців і досі у своїх кріслах. Активісти прискіпливо слідкують за долями чиновників.
Полохливий суддя окружного суду Олександр Заєць на своїй посаді і такі ж бере хабарі.
Та найбільше претензій щодо розгону Чернігівського майдану до мера Соколова.
Ми чітко знаємо, хто винуватець. Соколов за його бездіяльність і оцю страусину позицію.
Виказали своє невдоволення очільнику міста євромайданівці відкритим листом. Хоча отримати відповідь активісти не сподіваються. На майбутнє вже мають новий план боротьби зі старим устроєм.
Але попереджаємо, що коли з бойових дій з зони АТО, а точніше війни, прийдуть наші хлопці, а вони кажуть, що вони прийдуть зі зброєю у руках, то розмови будуть трошки іншими.